Продовжуємо. Друга частина відео, що у нас тут буде? Мінус 198. Тепер для того, щоб нам знайти х, це у нас невідомий множник, потрібно добуток мінус 198 поділити на відомий множник в дужках мінус 30. Так, якщо ми поділимо, у нас буде число додатнє. Так, давайте поділимо 198, ділимо на 30. Беремо по 6. 6 на 30 – 180. Віднімаємо 8, 1, 0, 6 цілих. І беремо по 6, да? Буде 180. Отже, ми отримаємо 6,6. 6,6. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми за х позначали АК. Отже, АК дорівнює 6,6 см. Тоді КЦ дорівнює 15 мінус х, да, ми казали 15 мінус 6,6, 15 мінус 6 – 9, і від 9 віднімаємо 0,6, це буде 8,4 сантиметра. Подивіться, хоч задача високого рівня. Так, вона складніша, ніж ті, що ми розв'язували на попередніх уроках, але вона не складна, да, якщо ми знаємо теорему Піфагора. Якщо ми пригадали формулу скороченого множення і можемо їх використовувати. Да? Отже, мені хочеться, щоб ви вдома самостійно попрацювали над задачею теж високого рівня. У вашому підручнику це задача під номером 704. Сторони гострокутного трикутника дорівнюють 25, 29 і 36. Знайдіть проекції двох більших сторін на меншу сторону. Подумайте, як намалювати малюнок. Позначте все, що нам відомо. Подумайте, що можна позначити за х, і розв'яжіть задачу. Задача не складна, просто треба подумати. Да? Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. На наступний урок, да, чекаю вас, знову таки, будемо писати якесь відео. Да? Працюйте!